Про децентралізацію, корупцію і безвізовий режим Прикарпаття з робочим візитом відвідав голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Спершу спікер парламенту ознайомився з роботою ЦНАПу, цікавився, як працює дозвільний центр та навіть власноруч все перевіряв, а ще давав чиновникам поради.
Реальне завдання місцевої влади — зробити все для того, щоб соціально використати всі можливості, те, що є сьогодні в державі, тобто і в тому числі субсидії. Треба захистити людей, бо їм дуже важко.
Потім Гройсман вирушив на зустріч з івано-франківцями у філармонію. Там, як і всі провладні політики, розповідав про користь децентралізації. Мовляв, передача фінансів на місця, розширення повноважень місцевої влади – усе це кроки до поліпшення життя українців.
Думаю, що треба йти далі для того, щоб створювати ефективне, належне місцеве самоврядування, щоб мешканці Франківська могли можливість, мати можливість обирати свою владу, а ця влада мала можливість робити якісно і відповідально свою справу.
Щодо подолання корупції, то вже наприкінці року запрацює антикорупційне бюро. Відтак спікер Верховної Ради прогнозує розкриття резонансних справ з різними махінаціями. Попри це, анонсував реформу парламенту. Вона буде презентована у січні. Зміни очікують апарат Верховної Ради та формат роботи самих обранців.
Це дасть нам можливість зробити все для того, щоб український парламент став більш відповідальним, більш прозорим, щоб відповідальність в українському парламенті була персоніфікована, побудувати якісні нові можливості взаємостосунків, комунікацій, спілкування між фракціями, коаліцією, опозицією.
А от безвізовий режим, на переконання голови Верховної Ради, очікує українців вже в наступному році. Гройсман запевнив, що це не просто чутки, послався на вищі джерела, в тому числі із Європейського Союзу. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.